За 10 років змінилась країна, наше місто, і ЖЕО не стоїть на місці. Компанія працює з усіма поколіннями клієнтів і, аби бути комфортними для всіх, пропонує різні типи обслуговування. Тепер будь-яку послугу можна замовити, не лише зателефонувавши до кол-центру, але й через спеціально створений додаток.
В цьому додатку можна замовити довідки, копію особового рахунку, форму 2-3, склад сім'ї. Також приймаються звернення по платним послугам та аварійним. Крім того, можна надіслати фото вашої прибудинкової території, де є порушення благоустрою. Зробити заявку дуже просто. Заходимо в наш додаток, вибираємо категорію, яка нам потрібна. Наприклад, сталася у вас закупорка каналізації в вашій квартирі. Вибираємо категорію каналізацію, вибираємо, що у нас закупорка в нашої внутрібудинкової мережі. На даній сторінці вказується ваша адреса, можемо вказати номер під'їзду і код, якщо у вас є на дверях. І відправляємо заявку далі, де ми можемо продивитися, що ви є замовник, є ваша адреса, по якому питанню ви звертаєтесь. Можливо, зробити короткий опис вашої проблеми або вашого питання, зробити фото з камери. Ми підтверджуємо, що ця інформація вірна, і надсилаємо заявку на наш кол-центр товариства ЖЕО. На протязі 10 хвилин оператор реагує на ваше звернення.
Для тих, кому потрібне живе спілкування, аби пояснили і допомогли, працює так званий прозорий офіс.
Сюда придешь, да получишь всегда точную информацию.
Тут у нас є два наших обліковці, які консультують тільки по послугам, по нарахуванням нашого товариства по управлінню будинком. Є ще в нас представник, адміністратор департаменту адміністративних послуг, який займається пропискою, випискою, і представник ЦМСУ, Центр муніципальних систем управління, які консультують з приводу холодної і гарячої води, водопостачання і вивіз сміття.